Внесення змін до обласних програм, обговорення виконання бюджету на 2023 рік, а ще звіт голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича. Основні пункти порядку денного 27-ї сесії обласної ради 8-го демократичного скликання. Загалом прикарпатські обранці прийняли рішення щодо близько трьох десятків питань. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Засідання 27-ї сесії обласної ради розпочалось із вручення нагород з нагоди днів ЗСУ та місцевого самоврядування. Окремі відзнаки видано посмертно тим, хто віддав своє життя за Україну.
Дякую вам, прийміть співчуття.
Далі прикарпатські обранці заслухали звернення обласної ради щодо присвоєння звання Герой України молодшому сержанту Остапу Бринському посмертно. Чоловік був активним громадським діячем та учасником Революції Гідності. Загинув 19 серпня 2023-го поблизу Бахмута.
Відповідно до розділу 2 Статуту звання Герой України, затвердженого Указом Президента України від 2 грудня 2022 року номер 1114/2002, органи місцевого самоврядування можуть порушувати клопотання про присвоєння звання Герой України. З уваги на викладене, ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо Президента України Володимира Зеленського присвоїти звання Герою України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
На порядку денному декілька питань щодо внесення змін до програм обласної ради. Одна із них стосується розвитку місцевого самоврядування на Прикарпатті у 2022-2026 роках.
Є порівняльна таблиця, діюча редакція і запропонована редакція. В запропонованій редакції є додатковий абзац, а саме: при збільшенні бюджетних призначень фонду впродовж року, коли кошти фонду розподіляються у пропорціях, погоджених постійними комісіями обласної ради відповідно до їх функціональної спрямованості. При формуванні обласного бюджету традиційно кошти на виконання депутатських повноважень будуть передбачені 1/3 фонд голови обласної ради і 2/3 фонд всіх депутатів обласної ради.
Внесення змін до регіональної програми розвитку автомобільних доріг та безпеки дорожнього руху Івано-Франківської області на 2021-2025 роки стало одним із найбільш обговорюваних питань серед прикарпатських обранців.
Пропонується внести зміни номер перше – це паспорт програми викласти в новій редакції, що додається. Абзац другий розділу фінансове забезпечення програми викласти в новій редакції. Сума коштів, необхідна для реалізації заходів програми з обласного бюджету, складає 207 мільйонів 600 тисяч гривень. На заходи розвитку автомобільних доріг передбачено 5,2% від загального обсягу коштів, на заходи з підвищення безпеки дорожнього руху області 14,8%.
Внесення таких змін, зазначив Роман Дунич, забезпечить експлуатаційне утримання доріг, особливо у зимовий період. Адже у 2024-му із держбюджету коштів на це не передбачено. Одразу після виступу посадовця у прикарпатських обранців виникла низка питань та зауважень.
У мене питання просте. В двох словах, на що саме ви плануєте потратити ці кошти? Тому що дороги важливо, це економіка, це розвиток. Але країна є в активній стадії війни. Без перестанку ми донатимо на військових. І питання наступне: чому, власне, ці кошти спрямувати на дороги, а не на підтримку наших військових?
Якщо думати тільки про одне, популістично говорити, а чого всі гроші не на війну, то, як правильно сказав Олександр Максимович, то, знаєте, війна є і в тилу. Якщо не готуватись до війни в тилу, то на передовій також нічого не буде.
Хороша програма, дійсно треба збільшити фінансування. Чому? Тому що, як мої колеги перед цим виступали, казали, що це життя, це рух, це безпека, все в комплексі.
Шановний Олександр Максимовичу, дивіться, без політики, без популізму. Я не знаю, чи Микола Васильович, бо попередній раз він доповідав. Все-таки скажіть, от передвоєнний період було 3 мільйони до війни. Зараз ми даємо 50 мільйонів. Ну, вражаюче збільшення.
Після обговорень обласні депутати отримали відповіді.
Це пов'язано з тим, що в 2024 році весь дорожній фонд йде до загального фонду державного бюджету в державний бюджет. І в нам передбачено 0 гривень 0 копійок. Для порівняння, 2019 рік дорожній фонд складав 348 мільйонів, 2022 рік 579 мільйонів, цей рік 358. І ці кошти ми давали 15 мільйонів на співфінансування якихось робіт, виготовлення проектів, виключно проектів, щоб потім могли робити. Ми хочемо закласти зараз кошти 29 мільйонів, які у нас склалися перевиконання станом на перше число. Ми не ділимо, даємо на дороги.
Ще раз наголошу, оскільки з державного бюджету не передбачено ані одної копійки, ні одної, треба якось перебити зиму. Тому що в січні з вільних залишків ми взяти не зможемо, бо бюджетне законодавство чітко визначає напрямки, на які можуть бути використані вільні залишки. І в тих напрямках дорожнього господарства немає. У кращому разі, якщо у нас буде якесь перевиконання, а сумнівно, чи воно буде, то воно буде аж в червні-липні.
А до червня-липня треба зиму перебути. От про що йде бесіда.
Внесення змін до обласного бюджету та виконання головного фінансового документа за 9 місяців цього року – ще одне із основних питань на сесії.
За 9 місяців 2023 року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі 2 мільярди 524,3 мільйона гривень, що складає 79,1% до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 944,7 мільйона гривень або 37,4% від загального обсягу. Доходів загального фонду обласного бюджету надійшло 1 мільярд 366,7 мільйона гривень.
Найбільше із загального фонду, а це 76%, зазначила Світлана Соколик, склали видатки соціального спрямування.
Найбільшу пету займають це галузь освіта 602,2 мільйони гривень, 52%, охорона здоров'я 193,6 мільйона гривень, 16,7%, соціальний захист та соціальне забезпечення 188 мільйонів або 16,3%.
Бюджет ж на 2024 рік прикарпатські обранці затверджуватимуть на наступному сесійному засіданні обласної ради.